Вибачте, я включилася чуть, і вибачте, що я так опустила телефона донизу. Я інакше не можу. Мені немає що показати, і в мене немає слів від того, що ви понаписували. Звісно, там мало людей дуже розумних, що пишуть, їх ми не бачимо, вони час на це мають. І понаписували, що вони такі розумні, що нібито тут уже ми хто зна що. Ви можете робити людей поганими, але є на те ще Бог. І, Олександра, яке вам діло, в чому я ходжу? Ви б ще написали, що я і без трусів ходжу. Ви написали, що я без спідниці ходжу? Ви б хоч би написали, що в штанах. А то виходить так, що ви мене як оклеветали. Ні, я поки ще маю розум і не ходжу наголо. А ходжу у штанах, у шортах. А що вам треба? Вам що, завидно? Чи що? Для вас, може, відео знімати, одягати плаття? У мене немає платтів. Якщо вам подобається, щоб я ходила в платі, тоді пришліть, я вам адресу скажу. Ви пришліть плаття. Я для вас одягну, щоб вам було на душі гарно, хорошо. Але я вам скажу, що те, що ви осудили, це ви не думайте, що ви гріха не набрались. Це і є вже гріх. Ви ж знаєте, у Біблії не суди, да не судимий будеш, так? Але ж ви судите, а я ж не сужу вас, правильно? Коротше, я не буду вам нічого об'ясняти. Ви мене довели до давлення, мене 180. Мені ліпразид не допомагає, я знайшла діротон, ну він прострочений, я випила таблетку. Я так поняла, що <laughs> вам краще, щоб людина пішла на той світ, але ви хочете щось доказати своє. Я дуже б хотіла багато сказати, получиться дуже велике, довге відео. Ви навалилися на Віталіка, з ким я там ділилася, була нагода, що ми спілкувалися. Да, я спілкувалася, мені дуже приємно. Я рада, що я з кожним з вас спілкуюся, я вам довіряю, тому я, бачите, довірчива, і я з вами спілкуюся, і з багатьма. І бачите, я не знаю, що в кого у людей, що може потім вилізти і що можуть люди потім сказати. Я просто пожу по собі, що якщо я спілкуюся з людьми, щось, ну, мені людина розповідає, ділиться зі мною своєю бідою, своїми секретами, я її вислухаю, підтримаю і як можу, я їй допоможу.
Як можу? Коли немає чим, я їй поможу морально. То таке. Ви знаєте, мені просто, як сказати, у нас у кожного у сім'ї, у чоловіків до жінок є претензії, і у жінок до чоловіків є претензії. Що не подобається, і буває, людина не стримується, і вона його тут також виносить. Ну, і це теж правильно, тому що нема таких людей. Ну, є, може, такі люди, що вони мовчать, ну, понятно, коли не знімають відео і все скрито. І на все, як обозріння, я це, понятно, веду Ютуба, і люди все одно щось замітять і побачать, що вони хочуть замітити і що вони хочуть побачити, звісно, що так. Але ви знаєте, я вже так, як є, так якось я і буду. Таке, я розумію, мене не так все гладко, не так все добре. У мене є проблеми і зі здоров'ям, у мене є проблеми із сином. Він у мене розумний, добрий, але він у нас особливий, не хочеться говорити цього слова, хворий, правильно? Але, ну, хай буде по-простому. Люди ж усі зараз, багато хворих людей, не будемо казати особливі. Ну, особливі в мене є багато особливих. Ну, такий в мене хрест. Дякувати Богу і за це. Дай Боже, щоб тільки можна було це все витримати і видихати. Хочеться дуже багато сказати, і я не знаю. Ну, Віталік, може, висловився не так, ви його не зрозуміли, а він неправильно вам доніс. Він у мене дуже багато читає, він дуже начитаний. Ще скажу для Петрова, він дуже багато читає, я вам покажу потім книжки. Всі святі, які з православної церкви, скільки він перечитав, дай Бог, щоб ви стільки перечитали. Звісно, що ви будете заперечувати і казати, що ви святий, що ви праведний, але цього ніхто не бачить, я вас не бачу. І не знаю, хто ви і що ви, не знаю. І не знаю, в яких ви штанах ходите, що у вас там під штанами, в чому ви одягнуті, в якій ви сорочці ходите. І ви знаєте, і мені все одно. Що ви вважаєте нужним, що вам подобається, те й носіть. І з задоволенням, я тільки скажу вам так. І всім людям, носіть, що ви хочете. Ходіть у чому хочете, поки ходите по світу. І не головне одягти спідницю, а поза углами таке говорять, Боже, Боже, таке говорять, такі сплетні, такі прокльони, такі матюки, що вам і не снилося. І вони ходять все життя в спідниці. Причому та спідниця? Да надіньте на голову, що хочете, і зніміть з себе, що хочете. Якщо в людини є зло і ненависть, не поможе ні спідниця, ні паранджа, ні хустина, нічого не допоможе.
Відповіла, більше не буду казати нічого. Я буду ходити в чому мені подобається і в чому мені зручно. Відповіла. Відповім ще, Світлана, дякую вам всім дуже щиро за коментарі. Я дуже швидко говорю, щоб недовге було відео. Фу, я вам дуже всім вдячна. Я сильна, я витримаю. Але там ще у вашу защиту люди, там людина, не знаю, чи то тьотя, чи то дядя із сердечком, і чорна кішка, чи котик також дуже кусає, так? Кусь, кусь, кусь робить. Що я хитро опа, у мене ніякого хитро опою, у мене цього нічого немає. Може, ви і це і є. Ви, напевно, судите по собі. Ви не були в моїй шкурі, ви не знаєте, що це воно таке. Я плакати перед вами зараз не буду. Я перед вами плакати, боронь Боже, не буду. Мені Бог дасть сили. І ви кажете, що я стою там, де, щоб я не заплатила за місто. Божечко, ми всі говорили, і я говорю, що я буду платити за місто. Навіть якщо я не продам на 100 гривень тих носочків, які я зараз по капельці відправляю на ЗСУ, допомагаю, не буду казати, тому що це не кажеться, роблять тихо. Роблять добрі справи тихо. Хто захоче, колись це все розкаже і покаже. Це їхні справи, тому що якщо людина зараз прийде і на відео це скаже, ви скажете, що я роблю заради чого, заради чого, ні заради нічого. Мені нема що закрити канал, але якщо я закрию, деяким людям це буде, я казала вже на радість, і скажете, що я зламалася. Як би мені не було тяжко, поки я не залишусь. Отоді, як все затихне, замовкне, отоді, може, мене і не буде. Скажу вам це і хочу відповісти, навіть якщо я не вторгую, навіть 20 гривень, я не продам ні єдиних носочків, я все одно заплачу за місто. Треба, я буду платити. Скажу вам це, відповіла. Я не за того іду, там стою, щоб мені не заплатити. Там, де нам дозволяють, біля базара. А таких куточків дуже багато, безлюдних, де не ходять люди. Я вам об'ясняю, щоб ви мене зрозуміли все ж таки, бо ви про закони. Знаєте, дуже багато зараз законів, але я знов перескочила, бо да забуду. Чому моєму сину, коли він захворів 13 років хворіє, і він є недієздатний, він в його обмеженні, всі, він не може себе обійти нормально. Чому, коли мені сказали, якщо ви не можете з ним справитися, здайте його там, де всі.
живуть. Я сказала, через мій труп. І коли мені прийшлося узнавати в пенсійну, мені сказали, що вам стаж не йде за те. А я сказала, чому? Тоді ви здайте, да вам буде йти стаж. Мені всі люди очі забивали, що він є недієздатний і ти отримуєш стаж. Тобі йде стаж. Скільки років він недієздатна особа, людина, не особа, це називали особою, недієздатна особа, ви представляєте, недієздатна людина, тоді тобі йде стаж, а стаж ніколи в житті не зараховувався. Представте, який обман. І ви говорите про закони, вони сказали, якщо вас це не влаштовуєте, здайте його, вибачте, у дурдом, і ви можете заробити собі стажу і йти на роботу. Це до моєї хвороби. На жаль, я не можу виконувати зараз роботу. Я можу тільки виконувати просту, без нагрузок, без навантажень. Ви можете це зрозуміти, чи вам ще показати, чи вам усе відкрити, всі тайни. Чого ви причепилися, люди добрі? Да не заплачу я, блін. Да й... Я тяну як можу. Я тяну як можу, і все буде добре. Я не здаюся і не здамся. Не думайте, що ви будете радуватися, да ви ще пишете, тому й війна, тому й війна, так, тому що у вас зло. Мої хороші, я вас дуже всіх люблю, тому що ви люди, і я людина, ми всі люди, я вас дуже всіх люблю. Ви що хочете, те думайте про мене. Нехай Бог усе розсудить. Я грішна, я знаю, я не свята. Я буду за свої гріхи сама відповідати, так? Що, як вам ще пояснити, я також не можу правильно пояснити, тому що мені цього не дано, але я вам ще хочу донести. А там, де ми стоїмо, там, ну, у безлюдних містах, де можна стояти, там за місто не платиться. Не платиться за місто. Но я не хочу стояти там просто із здоров'ям своїм, де ти не продаси і не заробиш ні одної гривні. Ви розумієте, що це? Для чого я буду тратити марно час? Дайте мені місто, за яке я заплачу. Я згодна з цим, я згодна заплатити, я згодна платити. Я ж сказала, я не продам ні одних носочків. Я згодна заплатити. Тільки не відправляйте у безлюдні місця, де нікого немає. Сьогодні Ми там були. Вибачте, вам, напевно, так буде добре, коли людина приходить без нічого і не зможе для сім'ї свої принести їжі. Ви будете з цим згодні і будете раді, бо це закон є, про який ви закони говорите, що ходять з папками, гарно виглядають, здорові, я казала, і зарплатами, і ви зараз такі само, як вони, ви навалилися на Віталіка і навалилися на мене. За що ви? Поясніть, я перед вами не повинна очитуватися, що ви пишете жах, жахіття, оте все, що ви себе вивернули. Ви не розумієте людей, у кого яка біда. Ви не розумієте хвороби, з чим я живу і з чим моє дитя живе. У мене зараз тяжке становище, у мене тяжке у доньки становище, положення. Я не буду нічого вам поясняти. Я зрозуміла, що друзів немає. Ось ті, що мене підтримали. Я надіюся, що це від чистого серця, від душі. Я вам дуже дякую, що ви підтримали, що ви не побоялися, написали усе те, що ви думали. Я вам дуже дякую. Але я за справедливість. Я не хочу, щоб було ось так, як зараз діється. Безпреділ, реальний безпреділ. Залякують, угрожають, просто ходять, от того протопкують взуття від того, що немає ніякої користі для людей від їх. Я не можу об'яснити, я не начитана, але я вам пояснюю так, як я можу. Я проста сільська з-під лісу жінка, яка ніде не була в житті. І мені не соромно це сказати. Соромно мати у серці, у душі ненависть, зло, неповагу. Оце соромно. А то, що я чогось не розумію, не така я начитана, щось я неграмотно сказала, та мені, знаєте, якось все равно. Я добре знаю, що Бог на таких не буде сердитися, хто погано говорить, хто шепеляє, хто неправильно щось сказав, неправильно поговорив. Бог все знає. Я не можу сказати, я зараз себе погано почуваю. І ви вже так нагрузили мене, що хотілося дуже багато чого сказати, і, як сказати, я не в силі це навіть відповісти, якщо чесно.
Краще не доводьте. Не доводьте. Я не знаю, для чого ви це робите, для кого ви це граєте, реально на публіку ви оце робите. Це ви зібралися одна шайка. Ну і робіть, що хочете. Робіть. Я можу вас поблокувати, але все ж я стримуюся і вас не блокую. Я вас не блокую. Ви питаєте, що Віталік зробив, я вам скажу, що Віталік зробив. Він працює, офіційно оформлений, получає дуже маленьку мізерну зарплату. Ну, звісно, що жінки другі б сказали, що є робота, тебе запрошують на велику зарплату, на якій платиться і відправляється хлопцям на ЗСУ. Але Віталік, він звик, він хоче доробити там, де він зараз робить, і з його відщитують налоги, відправляються хлопцям, і допомагає він ще по-іншому. Якщо закінчиться війна, можна буде все розказати, тому що це не розказується, це просто секретно. Ви можете це зрозуміти чи ні? Невже це, коли допомагається, треба показувати? Невже я повинна показати те, що я допомогла і на днях, і 2 дні назад, і неділю назад, і вчора, хоч як мені не було тяжко? Невже я це должна показати, сказати: людино добра, а ну давай на камеру мені і давай розказуй і показуй. Я це буду показувати, якщо людина посчитає нужним, вона сама подякує, вона сама скаже. Повірте. А може люди не хочуть, то вони й не скажуть. Так що, а воювати у Віталік нездоровий, його здоров'я дуже слабке. І я ж не буду розказувати кожного діагноз. І він не зможе воювати. Не зможе. І ще треба учитувати, що є лоботраси, які мають здоров'я самі по собі. Я не справлюся з Ігорем, тому що коли може статися таке, що Ігор мені ради не дасть, а я Ігору. А ви розумієте, як хочете, це ваше право. Ви дивитеся на мене, що я, ну, багато хто каже, що я гарна, да не видно? Оце ж так Бог і робить. Я ваші слова да до Бога, щоб так Бог дав, щоб так було завжди, щоб я була гарна, і ви були гарні, і щоб головне, щоб були здорові, щоб я була здорова, <clears throat> щоб ми були всі здорові. Оце саме найголовніше, щоб був мир, перемога. Оце, що треба для нас. Що я ще вам не відповіла? Вроді би все. Як Віталік не хотів говорити, як він не хоче, він каже, перекрутять, зроблять винуватого. Винуватими зроблять. А для чого мені ці нерви? Скажіть, будь ласка, да ви ж затопчете, ви ж з'їсте. Ми ж українці, ми ж повинні підтримувати одне одного, а ви показуєте себе у Ютубі, я вас не бачу, і пишете, сидите, кляцаєте, да, письма пишете. І це що? І що це означає?
Що ви начитані, копіруєте, мені показуєте закони, воно мені треба. Я ж казала, на моєму каналі політики не буде. Це був останній раз. Останній раз. Розуміють всі по-своєму, як хочуть розуміти. І що вони хочуть зрозуміти, вони по-любому, що б ти їм не об'яснив, вони все одно зрозуміють і перекрутять так, як їм вигідно. Будьте здорові, живіте багато.